Автобус з паломниками виявився вщент запакований сигаретами. У неділю тринадцятого листопада на митний пост Астей прибув автобус марки «МАН», який мав доставити паломників до сусідньої Угорщини. У ході його перевірки митники разом з прикордонниками виявили численні сховки, в яких знаходилися сигарети. У підлозі, бокових обшивках салону, стелі та в порожнинах системи подачі повітря в салон. Відтак із транспортного засобу вилучили понад сто п'ятдесят тисяч пачок сигарет з фільтром без акцизної марки України.
Вилучені митниками понад сто п'ятдесят тисяч пачок сигарет різних торгових марок потребують експертної оцінки, але за ціною в інтернет-мережі приблизна орієнтовна їх загальна вартість становить шість мільйонів гривень. Автобус марки МАН попередньо оцінений у майже мільйон гривень.
Відносно водія автобуса складено протокол про порушення митних правил за частиною першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Санкції передбачають накладення штрафу в розмірі ста відсотків від вартості предметів правопорушення та їх конфіскацію разом із транспортним засобом, який використовувався для переміщення прихованого у тайниках товару.